дванадцятого червня у Шостці прощалися з тридцятип'ятирічним захисником України Олександром Баглаєвим. Траурна церемонія відбувалася у дворі будинку, де жив оборонець. Звідси ж рідні, знайомі та друзі воїна світла проводили його в останню земну путь.
Він народився у Глухові двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Родина хлопчика переїхала до Шостки, і маленький Сашко пішов навчатися до школи номер сім.
Після закінчення навчального закладу парубок вступив до училища номер дев'ятнадцять, де здобув професію автослюсаря. Потім розпочався його трудовий шлях і шлях до мрії створити щасливу родину. Проте у двері постукала війна, а наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого Олександра мобілізували до війська.
Олександр пройшов свою нелегку дорогу війни, зміг пройти багато випробувань і витримати все. А от серце не витримало. восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року воно зупинилося, і Олександр Баглаєв піднявся до небесного полку героїв. Йому назавжди тридцять п'ять.
Тринадцята біда прийшла до школи номер сім, де педагогічний колектив навчального закладу з болем та сумом проводжає у засвіти свого колишнього учня.
Та кожного разу, коли йдемо десь сюди, ми кожен готові щось сказати, думаємо, але дивимося на дитину, яку привезли востаннє, і всі слова, які думали сказати, вони кудись діваються, хочеться тільки плакати і сумувати. Сумувати за тим, що ніколи Сашко більше не прибіжить, не посміхнеться, не обійме, не розкаже, чого він досягнув, кому він допоміг. Перша вчителька, класний керівник і однокласники, які тут стоять, згадували, коли було важко, всі знали, прийде Сашко і все зробить. І в нього було така прізвисько «Хлопчик-помагайко». Він завжди був готовий прийти на допомогу однокласникам, одногрупникам, мамі. І коли треба було, він пішов на допомогу всім нам, всім українцям. Сашко, спи спокійно, наша дитина, ти навіки будеш в нашій пам'яті.
Страшно і несправедливо. Ці молоді хлопці могли б ще довго жити, насолоджуватися життям і розбудовувати свою державу. Але через війну вже ніколи не зможуть посадити дерево, побудувати дім і виростити синів.
І знову страшний біль на нашій землі нашого Синчі.
Сашко, не вагаючись, пішов боронити нашу державу від ворога. Ми будемо пам'ятати тебе назавжди. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава нашому герою! Слава Україні!
Небесне військо поповнилося ще одним захисником. Але пам'ять про Олександра Баглаєва буде продовжувати жити як про героя, який став на захист своєї рідної землі заради мирного неба над Україною. Вічна пам'ять і вічна слава воїну світла.